У одній з аудиторій Полтавського педуніверситету студенти із мішків висипають відпрацьовану матерію. Цей матеріал сортують та передають волонтерам для виготовлення маскувальних сіток.
Ми беремо ці шматки і їх розподіляємо хто як. У нас є отакі ось шматки. Ми їх розподіляємо як для розрізання, тому що ми можемо їх отак розподілити. Також, якщо взяти ось, наприклад, ось оце вже, наприклад, готова стрічка для плетіння сітки. Тобто це йде в окрему кучу. Ну або ж також залишаються ще отакі от шматочки. Ми беремо, наприклад, ось такий шматочок і, допустимо, отакий, що не готова стрічка, ми можемо його ось так зшити. І тобто такий кожен шматочок, воно виходить повна ця стрічка.
Збираються студенти щотижня, розповів Григорій Усик. За день розсортовують зо півдесятка таких мішків.
Волонтерським сектором нашого факультету залучаються студенти, які готові допомогти нам, власне, перебрати цю тканину для наших військових, щоб потім із неї вже, власне, робити сітки маскувальні. Взагалі таку ініціативу нам з тканиною підказала викладачка з кафедри всесвітньої історії Тронько Тетяна Володимирівна, що, власне, ми можемо такою справою займатися. Ну і, звісно ж, ми долучилися до цієї справи.
Я вирішила долучитись до цієї роботи, тому що вважаю, що нема маленької допомоги для наших військових. І люба допомога, вона потрібна.
Як розповіла Валерія Островська, волонтерський проєкт «Сіточки» на факультеті історії та географії діє з осені 2023-го. Окрім сортування матеріалу для маскувальних сіток, студенти виготовляли й окопні свічки. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.